Українських солдатів лікують за допомогою кетаміну, написало про цю терапію для військових видання The Economist, в якому автори пишуть, що особливо складних випадках медики якраз вдаються й до психоделіків, і за слова, за їхніми словами, позитивними є понад шістдесят відсотків результатів. Погані реакції виникають доволі рідко, зазвичай у вигляді панічних атак. Психотерапевти кажуть, що українські військові отримали дуже багато стресового досвіду, тож кетамінова терапія в тому числі є для них корисною. Але, по суті, це дуже поодинока історія. І зараз ми якраз про це поговоримо з Владиславом Матреницьким. Це лікар-психотерапевт, кандидат медичних наук, засновник та директор Центру психотерапії, психосоматики та психоделічної медицини «Експіо». А пане Владиславе, вітаю.
Вітаю. Доброго дня.
Якщо я правильно розумію, у вас чи не єдине місце в Україні, де якраз застосовують от можливість, в тому числі використовувати кетамін для лікування травм наших військовослужбовців. А чому так?
Так.
Тому що я, знову ж таки, The Economist пише, що ще з дві тисячі сімнадцятого року в нас дозволене використання подібних препаратів під час терапії.
Тут є два аспекти. Перший аспект – це те, що е, психотерапія змінених станів свідомості – це е, новітня концепція, яка протиречить тому, що, чому вчили радянських психіатрів. Тобто будь-який змінений стан свідомості розглядається в традиційній психотерапії як майже стан психозу і має бути подавлений е, фармпрепаратом. Це була, в принципі, причина разом з політичними причинами, тому що всю психоделічну науку заборонили там десь у сімдесятих роках. Але ось десь десять років тому почалося активне вивчення цього напрямку знов, саме тому, що існуючі антидепресанти і інші препарати не є ефективними. Ремісія в тяжких випадках десь має місце приблизно тридцять-сорок відсотків тільки. І дуже багато станів так званої резистентної е, депресії, П Т С Р, коли взагалі не працюють або дуже погано працюють класичні ліки. Саме тому ми почали з цим е, працювати. А, а чому не працюють інші? Тому що м, нема знань про це. І просто е, колеги бояться з цим мати справу, щоб не наробити чогось гіршого, скажімо.
Владиславе, як взагалі працює оця от, ну, от психоделіки, як вони працюють в терапії? І, знову ж таки, я підозрюю, що багато хто ще не береться за те, щоб, знаєте, у суспільстві не пішла реакція, що ой, зроблять з ветеранів наркозалежних. Тому що не мені вам розповідати оці всі перипетії навколо легалізації медичного канабісу, як тут люди всі стурбовані, а тут ми говоримо про там психоделічні препарати.
Так, на жаль, в суспільстві і досі немає розуміння того, чим відрізняються психоделіки від наркотиків. І, користуючись нагодою, я хочу підкреслити, що е, наркотики, тобто опіум, героїн, кокаїн, там, крек і так далі, це речовини, які тільки викликають кайф і викликають фізичну та психологічну залежність. Психоделіки, такі як е, псилоцибінові гриби, Л С Д, Д М Т і так далі, це речовини, які не викликають залежності і створюють саме змінений, такий змінений стан свідомості, який виявляється цілющим. Тобто він запускає як в мозку, так і в психіки процеси самовідновлення і е, лікування. І е, саме тому е, це так на сьогодні важливо, коли ми не маємо інших засобів е, з цим впоратись, ми е, повинні знаходити те, що дасть нам можливість допомогти нашим співгромадянам, перш за все військовим, особливо коли вони повернуться до цивільного життя. Тобто це розуміємо не тільки ми, це розуміє вже і наше Міністерство охорони здоров'я, і Комітет Верховної Ради по охороні здоров'я. У жовтні цього року вже, минулого року вже відбувся перше слухання питання дозволення за користування психоделічної терапії в нашій вітчизняній медицині. І ті, хто були присутні, фахівці, представники різних міністерств, відомств, що дотичні до цього питання, всі підтримали, навіть обережно відділ боротьби по боротьбі з наркотиками поліції підтримав. Тому цей процес йде, і ну, ми дуже ми, як лікарі, дуже сподіваємося, що ми також будемо, думаю, першими у світі, бо на сьогодні от у липні дозволила використання психоделічної терапії Австралія. В цьому році очікується Сполучені Штати, Штати, Канада вже вибірково дозволяє. Ну, це стосується більш класичних психоделіків, таких як псилоцибін і Ем Ді Ем А. Те, що стосується кетаміна, це на сьогодні єдиний препарат, медичний препарат, широко використовуючийся у всьому світі як загальний анестетик, який виявилось, що має також психоделічні властивості. Саме це дає нам можливість його офіційно використовувати для допомоги в тяжких случаях психічної наркотики.
Пане Владиславе, а можливо, от коротенько з практики от розкажете якийсь, можливо, найскладніший випадок, який от допоміг якраз от у вашій практиці змогли допомогти людині?
Ну, це, в принципі, ми, оскільки ми спеціалізуємося в цьому, до нас саме приходять люди, які вже зневірились у традиційній терапії, резистентні пацієнти, тобто яких не, до яких не працюють загальні ліки, загальні антидепресанти.
Угу.
Багатьох, в цілому в психіатрії вважається, що навіть коли вже два антидепресанта, які призначали згідно протоколу, не спрацювали, це вже вважається резистентною депресією.
Угу.
Але більшість людей продовжують використовувати, йдуть до інших психіатрів, ще щось назначають їм. Тобто до нас приходять люди, які вже використовували від п'яти там, до двадцяти різних антидепресантів, різних методів на протязі там, декілька десятиріч, і більшість цих людей в досить тяжкому стані приходять. І я не хочу...
Тобто, по суті, ви можете, ви, скажімо так, допомогти там, де вже от нічого іншого не допомогло, і з таким до вас приходять. А, дякую.
Можна так.
Дякую, пане Владислав. Владислав Матреницький, лікар-психотерапевт, кандидат медичних наук, про те, що зараз у нас в Україні вже працює якраз от застосування психоде... психоделічних препаратів для лікування, в тому числі військовослужбовців. Це дійсно новітній метод, але добре те, що він є, тому що багато кому він дійсно, ну, дуже сильно допомагає.